ФАС. Фетальний алкогольний синдром, коротко ФАС, це наслідок вживання алкоголю матір'ю під час вагітності, і це найпоширеніша у світі причина розумової відсталості. Дія алкоголю призводить до порушень розвитку мозку. Розуміння цього діагнозу важливе як для самих дітей, чому мають проблеми з пам'яттю, з плануванням, з виконавчими функціями, так і для їхніх сімей, щоб знати, які стратегії використовувати для того, щоб діти могли досягати максимальних результатів. У дітей із ФАС також можуть бути певні лицьові ознаки: очна щілина меншого розміру, тонка верхня губа та відсутність носогубної складки. Поширеність проявів наслідків ФАС дуже висока в спеціалізованих дитячих установах, а також у прийомних та заміщуючих сім'ях. Чим раніше починається програма допомоги, тим кращі результати. Фетальний алкогольний синдром. Що треба пам'ятати?
Вітаємо вас у студії програми «Є проблема» і з вами її ведучі Сергій Шевчук
та Андрій Конашук. І нагадуємо, що в нашій студії ми розглядаємо різноманітні теми сфери економіки, релігії, психології і робимо це через призму духовності.
Сьогодні у нашій програмі ми спілкуємось на тему фетальний алкогольний спектр порушень.
І спілкуємося сьогодні на цю тему із Большовою Ольгою, яка є головою громадської організації «Діти із ФАС», а також, що важливо, фахівець із питань фетального алкогольного спектру порушень та є мамою дитини із ФАС.
Пані Ольга, раді вітати вас, хоча б через онлайн, і дякуємо, що ви приєдналися до нашого спілкування на цю важливу тему.
Якщо дозволите, на початку розмежуйте два поняття, тому що, готуючись до цієї програми, ми знаходили такі визначення ФАС і ФАСП. Яка між ними різниця і, взагалі, розшифруйте, що це означає.
Тобто розберемося з поняттями ФАС, фетальний алкогольний синдром, і ФАСП, фетальний алкогольний спектр порушень. Тобто фетальний алкогольний синдром – це медичний діагноз, який встановлюється лікарем-генетиком, педіатром, неонатологом, які пройшли теж спеціальне навчання і знають, як виставляти цей діагноз. Що це таке? ФАС – це медичний діагноз, який показує пренатальний вплив алкоголю на мозок та організм дитини. Тобто вагітна жінка могла вживати алкоголь під час вагітності, і цей вплив, який спричинив алкоголь, порушив роботу мозку дитини і всього організму. Так, це фетальний алкогольний синдром.
У західноєвропейській термінології і взагалі на Заході зараз більш частіше вживають термін фетальний алкогольний спектр порушень, тому що це дійсно спектр. Кожна дитинка, яка зазнала пренатального впливу алкоголю, вона має свої порушення, не має одинакових. Тому ми говоримо, що це спектр. Термін ФАСП, фетальний алкогольний спектр порушень, він охоплює весь діапазон можливих наслідків впливу алкоголю, знаходячись в утробі матері. ФАСП – це термін, який застосовується до осіб, у яких може бути повний комплекс симптомів, так, а може бути лише якийсь один симптом, як от проблеми з навчанням, проблеми з поведінкою у дитини, нейропорушення. Тобто ми припускаємо, що всі ці дітки зазнали впливу алкоголю внутрішньоутробно.
Скажіть, будь ласка, трошки статистики, наскільки є поширеним ця проблема ФАСП і наскільки багато дітей в Україні?
З українською статистикою в нас є трошки проблеми, тому що так як цих діток мало діагностують, то і статистика буде неповною. Тому нам важко говорити зараз про українську статистику, але ми можемо опиратися на те, що є в Європі і на Заході, і там прийнято говорити про 5% населення, яке має фетальний алкогольний спектр порушень. Тобто в Україні ми можемо припустити, що цей відсоток вищий в зв'язку із соціально-економічними умовами і з тим, наскільки поширений і доступний алкоголь є в нашій країні. Але от те, що прийнято на Заході, це ми говоримо про 5% населення країни.
Пані Оля, да, насправді це досить велика, велика цифра. Якщо говорити про ФАСП, напевно, найбільше він впливає, ось, ну, спектр цих синдромів пов'язаний із мозком людини, да, де зосереджена найбільша кількість нейронних сполучень, ну і так далі. Яким чином можете більше розказати, як він впливає на мозок?
Так, дивіться, речовини, які завдають шкоду плоду під час вагітності, вони називаються тератогенами. Просто це, щоб ми знали. Тератогени можуть бути різні. Це і нікотин, і ліки, і наркотики. Тобто, чому ми кажемо, що жінці при вагітності потрібно там гарно харчуватися, перебувати в якійсь екологічній атмосфері. Ми розуміємо, що от такі речовини можуть зашкодити дитині. І алкоголь є одним із найважчих цих тератогенів. Що він робить? Він дійсно ушкоджує центральну нервову систему.
Алкоголь – це токсична речовина, і вона може змінювати і кількість, і структуру клітин мозку, навіть організацію самих клітин. Через це ми кажемо, що дітки з ФАС мають трішки менший розмір мозку навіть. Також він змінює структуру клітин мозку і, врешті-решт, нейрохімію, і теж це впливає на розумову діяльність потім. А це важливо сказати, що це ушкодження може статися в будь-який момент вагітності. Найчастіше це відбувається в першому триместрі вагітності та в перші 3 місяці ще до того, як жінка навіть дізналася, що вона є вагітна. Тому ми і кажемо, що так варто наголошувати для того, що, по-перше, вагітність треба планувати, а по-друге, якщо жінка думає, що може бути вагітна, то не варто вживати алкоголь в цей період. Бо більшість жінок саме і попадають на цей перші 1-2 місяці, коли вони навіть ще не знають, що вони вагітні. А на роботі корпоратив, день народження, Новий рік, там Пасха, ще щось. І на свята можуть вживати алкоголь, а потім дізнаються, що вагітні. Тому про це потрібно теж знати. І підраховано, що 50 грам горілки, 350 грам пива, 140 грам вина, вони містять приблизно однакову кількість алкоголю. Тому коли там наші підлітки, коли я бачу, що вони п'ють пляшечку пива, то потрібно просто розуміти, що по рівню алкоголю це десь так, як 50 грам горілки. А така кількість алкоголю для дорослої людини та для дитини означає семикратне збільшення, тому що ембріон, плід ще зовсім маленький. Тому те, що мамі приносить там розслаблення невеличке, да, бокал вина, то для малюка може бути справжній такий алкогольний потоп. І ембріон, плід, він не має функції печінки або ферментів, які можуть переробити і вивести алкоголь, так як це може зробити у дорослої людини. Тому, звичайно, цей алкоголь, він і руйнує організм, і перш за все мозок дитини, який має таку найтендітнішу структуру. Та, як один лікар казав, алкоголь спалює клітини мозку. Теж варто зазначити, що вже через годину після того, як жінка вип'є алкоголь, рівень алкоголю в крові у плоду стає таким самим, як у мами.
Ну і розуміємо, що під впливом такого алкоголю плід не отримує достатньо кисню, та він не може добре розвиватися, не може здійснювати здорові рухи розвитку, так як має дитинка реагувати в утробі мами. І порушується метаболізм дитини, і вона вже зосереджується на виживанні, а не на розвиткові.
Пані Ольго, ви сказали про те, що вплив алкоголю і наступний розвиток уже спектру цих порушень, воно може статися в перші 2 місяці, коли фактично жінка може і не знати про те, що вона вагітна. Що б ви прокоментували або що б порадили в цій ситуації?
Дуже слушне запитання, тому що насправді багато жінок, вони дійсно не знають, що вони вагітні. І потім бояться сказати про це лікарю, гінекологу, або навіть не знають, що про це треба сказати. Тобто дійсно потрібно прийти до свого лікаря, в якого жінка буде спостерігати весь період вагітності, і сказати, що була, наприклад, така одноразове вжиття алкоголю, там, чи, наприклад, жінка протягом першого місяця вживала алкоголь. Просто щоб лікар це знала. І тоді лікар буде спостерігати більш детально за цією вагітністю. Також лікар припише відразу комплекс вітамінів, мінералів, які покращать стан жінки і дитини, бо це важливо. Лікарі зазвичай знають, що робити. І ну, головна рекомендація – це припинити вживати алкоголю на будь-якому терміні вагітності, як тільки дізналися, що вагітні. Тобто це вже великий відсоток успіху, що з дитиною буде все добре, якщо мама зрозуміє і припинить вживати алкоголь. Звичайно, далі, як і будь-яка вагітна, вона має дивитися за харчуванням, часто бути на повітрі, гуляти, дивитися за своїми емоціями, щоб бути позитивно налаштованими, з вдячністю сприймати все в житті. Ну, тому що емоційний стан, він грає важливу роль. І, ну, як кажуть лікарі, утримуватися від стресу, ну, тут просто якщо жінка зможе приймати все з вдячністю, да, то вона вже буде утримуватися від стресу. Ну, але в основному це те, що вона усвідомила, припинила більше вживати алкоголь і розказала про це лікарю.
Пані Ольга, скажіть, будь ласка, а як діагностувати?
Тобто фетальний алкогольний синдром, як ми вже сказали, це медичний діагноз, і лікарі його можуть діагностувати на основі 4 ознак. Перша ознака – це підтверджене вживання алкоголю матір'ю. Тому варто або лікарю, гінекологу знати, з якою жінкою він спілкується, чи жінка вживала алкоголь під час вагітності, або розпитати у жінки, як проходила її вагітність, і щоб розуміти, що дійсно був пренатальний вплив алкоголю. Далі це дефіцит росту і ваги у дитини. Дітки з ФАС часто народжуються з меншою вагою і меншим зростом. Тобто вони такі маленькі, тендітні. От моя дитина народилася вагою 2 кілограми. Так? Наступна – це особливі риси на обличчі. В них є коротка очна щілинка, лікарі вимірюють відстань очної щілини. В них пласка середня третина обличчя, тут біля носика, от така пласка частина. І в них є фільтр, який в нас над верхньою губою, та така щілинка, в них він згладжений або не так добре виражений, як у нас, оця виїмка. І верхня губа теж вона більш вужча. І четвертою такою великою ознакою це є порушення розвитку центральної нервової системи. Лікарі бачать по зменшеному обвіду голови, можуть бути структурні зміни в мозку, тобто інколи на МРТ можна це побачити, не завжди, але інколи. Є неврологічні симптоми в дитини, проблеми із загальною і дрібною моторикою, сенсорні дисфункції, ну і когнітивні порушення, і аномалії нейророзвитку, які теж можуть побачити лікарі. Дуже добре, якщо вони це побачать відразу після народження. Це просто мега круто. Тоді для дитини є хороший шанс розвиватися більш повноцінно. На жаль, в Україні з діагностикою ми маємо проблеми, тому часто ці симптоми лікарі вже бачать у віці там 4, 6, 7 років, коли дитина йде в школу. Це що стосується ФАС, фетально-алкогольного синдрому. Що стосується фетально-алкогольного спектру порушень, то тут взагалі складно, і лікарі його в Україні майже не діагностують, тому що тут немає чітко виражених особливих рис на обличчі. Якщо при ФАС є ця симптоматика, що ми можемо побачити по фенотипу, да, як виглядає обличчя, то при ФАС дітки виглядають цілком нормально, нічого не вказує на те, що є якісь порушення.
І тут лікарям треба більше дивитися вже на роботу центральної нервової системи, на сенсорні порушення, на нейропорушення, які є. І це вже так більш складна, і тут уже не один спеціаліст потрібен, тут потрібна робота команди, щоб розібратися і зрозуміти, що в дитинки є саме ці порушення, і що вони були внаслідок пренатального впливу алкоголю. Так? То тільки тоді можна поставити вже фетальний алкогольний спектр порушень. Тому що ці порушення можуть бути і в інших діток, але причина їх уже не алкоголь може бути, а інші. І нам треба про це теж казати, так? Тому що дітки з аутизмом, вони дуже схожі по симптоматиці із дітками з ФАСП, але причину аутизму ми ще не знаємо, а причину фетально-алкогольного спектру порушень ми знаємо. Тому от такі питання в нас по діагностиці.
Пані Ольга, скажіть, будь ласка, чому ФАСП називають прихованим розладом? І відповідь на це запитання ми почуємо після паузи. Ми повертаємось у студію програми «Є проблема» і сьогодні говоримо на тему «Фетальний алкогольний спектр порушень».
Спілкуємось ми з Большовою Ольгою, яка є головою громадської організації «Діти із ФАС», а також вона є саме фахівцем із цього синдрому, спектру порушень. Ну і, як нам відомо, ви також виховуєте дитину із цим синдромом.
І перед паузою ми озвучили запитання, чому ФАСП вважають часто прихованим розладом.
Так, дуже дякую, хороше запитання. І тут воно вже пов'язано з моєю особистою історією, так як ми з чоловіком є батьками усиновленої дитини із фетальним алкогольним спектром порушень, і її діагноз не могли встановити біля 4 років. Тому і ми кажемо, що фетальний алкогольний спектр порушень – це є розлад прихований від інших, інколи його називають це ще як невидима інвалідність, тому що зовні дітки виглядають абсолютно нормальними. Вони можуть спілкуватися, вони гарно граються з іншими дітками, ніколи не скажеш, що з ними щось не так. Але коли детальніше вже починають працювати спеціалісти з ними, або вони йдуть в школу, вчителі, тоді помічають, що дійсно дітки можуть повільніше засвоїти інформацію, мають проблеми з пам'яттю, мають знижені когнітивні здатності. І це Оця прихована неповносправність або такі невидимі розлади, вони заважають дати дитині допомогу як раніше. Да? Тому що дуже важливо поставити діагноз в перші буквально місяці або роки життя, щоб почати правильно працювати. Бо діткам з ФАС потрібна не лише опіка зі сторони батьків, а дуже часто і медикаментозне лікування, робота зі спеціалістами, реабілітологами, фізіотерапевтами, логопедами, дефектологами. Тому чим раніше ми підключимо всю цю команду спеціалістів, тим легше буде діткам потім ввійти в навчальний процес і далі адаптуватися до життя. Ну, тому що ми, як батьки, всі хочемо, щоб дитина після 18 років могла сама себе утримувати та сама повноцінно жити і бути щасливою. У діток з ФАС можуть бути з цим проблема, тому що і після 18 років в них є оця невидима неповносправність, їм важко дається працювати на одній роботі, спілкуватися з людьми, тому просто про це потрібно говорити, не засуджувати людей, а розуміти, що в них є якісь порушення.
Які бар'єри щодо ФАСП існують зараз в Україні?
І тут в мене величезний список, тому що за останні 3 роки все, що ми робили, це переходили ці бар'єри, бо бачили, що українське суспільство не підготовлено до цієї теми, тому бар'єрів багато. Якщо коротко окреслити, то це низька обізнаність спеціалістів в темі ФАС. Також в Україні це відсутність профілактики. На жаль, лікарі-гінекологи не говорять про те, які є ризики, пов'язані з вживанням алкоголю під час вагітності. Те, що ми зіштовхнулися, і це висока дуже стигма в суспільстві щодо жінок, які вживають алкоголь, і до таких діток. Тому проблема є те, що наші батьки, теж батьки, які входять в нашу спільноту, які виховують діток з ФАС, часто не можуть назвати, що в них дитина з ФАС, не можуть назвати це порушення, тому що дуже стигматизована тема. Вони бояться, що потім до дитини будуть погане відношення, та що дитину будуть булити інші діти, чи вчителі, чи будуть там казати, а це там дитина там незрозуміло з якими порушеннями. І нам треба з цим працювати. Потрібно розуміти, що жінки, які вживали алкоголь, вони не хотіли спеціально зашкодити дитині. Просто ми, як суспільство, теж ще дуже мало зробили, щоб допомогти цим жінкам. Та? Тому що вони почали пити не просто так, ну, якщо ми говоримо про жінок, які залежні вже від алкоголю. І просто стигматизувати і казати, що це їх вина, це теж неправильно. Далі проблемою є широка доступність алкоголю в Україні. Дійсно, це просто Алкоголь доступний, про ризики вживання алкоголю говориться мало, молодь з дитинства бачить, що батьки виходять на лавочку, розпивають пиво, алкоголь, і для них це як норма життя. Тому, звичайно, така безпечне вживання алкоголю, воно потім дає свої наслідки, те, що ми маємо, да, від 5 і до 7, може до 10% населення, які мають фетальний алкогольний спектр порушень. Проблемою також є те, що більше 60% в Україні є незапланованою вагітністю. Тобто це означає, що жінка може вживати алкоголь, не знаючи, що вона вагітна. Ну, побутовий алкоголізм, так, розуміємо, що в Україні це теж просто випити без зобов'язань ніяких. Щодо ФАСП саме, то це як болить те, що болить нам, батькам, це відсутність єдиного спеціалізованого центру, який спеціалізується саме на ФАСП, фетального алкогольного спектру порушень, де була б вся команда з фахівців,
Дякуємо за те, що ви відповіли сьогодні на дуже важливі запитання, пов'язані з цією проблематикою. Бажаємо вам успіху і натхнення у вирішенні цієї роботи, над якою ви трудитесь.
Розглянувши дане питання, хочеться сказати, що через призму духовності ми розуміємо, що ці всі захворювання, ці всі проблеми, вони походять із часу гріхопадіння, коли людина втратила зв'язок з Богом, коли почала порушувати правила здоров'я, турботи про своє тіло. Але сьогодні ми маємо надію, тому що ми маємо інформацію, яким чином ці проблеми можна мінімізувати і в майбутньому, щоб наше здоров'я, наше майбутнє покоління було набагато кращим.
Багато людей насправді абсолютно не усвідомлює наслідки алкоголю і взагалі про таке слово навіть ФАС або ФАСП навіть не підозрюють, але насправді це є цілий пласт проблематики в Україні і в цілому світі, і на це вартує звернути увагу. Дякуємо, що були разом із нами у програмі «Є проблема».
До наступних зустрічей, нехай щастить!
З Богом!